Любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з народознавства. На цих заняттях ми з вами розглядаємо всю історію побуту людини. Більшість із вас живе переважно в містах. Міста з великими будинками, з оснащеною інфраструктурою і так далі. Але потрібно розуміти, що міста були не відразу. До того, як з'явилися великі міста з інфраструктурою, багатьма магазинами і таке інше, були невеличкі поселення або села. Подивіться, будь ласка, на наш малюночок. Ось ми бачимо сучасний будинок <clears throat> і бачимо стародавню хату. Чому ми хату називаємо стародавньою? Тому що ці хати вже вийшли з ужитку. В таких хатах вже дуже мало проживає людей або зовсім вже не існує таких хатів. Так, саме хата називалася помешкання людини. Спробуємо розглянути інтер'єр. Ось інтер'єр сучасної будівлі, сучасної домівки, як ми називаємо квартири, і інтер'єр, який ми вже з вами розглядали у хаті, який був. Світлиця називалася та кімната, в якій приймали гостей, святкова кімната. Зараз ми кажемо гостиная на русском языке або вітальня. І зараз піч виглядає трішечки інакше. Печі маленькі, вони електричні або газові, а у старовинних хатах печі виглядали саме так. Давайте детальніше познайомимося з українським традиційним сільським житловим комплексом. Так, саме так. Раніше також були житлові комплекси, але ці комплекси були побудовані трішечки інакше, ніж ми бачимо і знаємо це зараз. Подивіться, посередині стоїть хата, яку ми вже щойно розглядали, а навколо неї є ще дуже багато будівель. Якщо зараз комплекс житловий розрахований на помешкання з багатьма людьми, тобто багато сімей живе в одному житловому комплексі, то раніше житловий комплекс був у однієї сім'ї. Хата і будівлі, які допомагали у веденні господарства, адже кожна сім'я вела своє господарство. Ось розглянемо детальніше. Ось ця малесенька будівля, де жили кури, так і називалася курник. Поряд ми бачимо комору. У коморі зберігалися запаси, якими люди користувалися протягом року.
Ось. Далі у нас є саж. Саж – це такий невеличка будова, у якій проживало господарство, а зокрема свинки. Саж, колодязь або керниця, ми вже з вами розглядали. Хлів, також у хліву жила велика рогата худоба. Це, зокрема, корівки, і тут ми бачимо віслючок ще. Далі за хатою знаходився льох. Льох так називали погріб, або, як ми кажемо російською, подвал. Біля льоху була розташована клуня. У клуні також зберігалися корма для тварин, які утримували люди, які утримувала сім'я, що там проживала. Поглянемо далі. Далі чуть розташоване вітряк або млин. Саме тут, у вітряку, люди зерно перетирали на борошно, а згодом з борошна випікали різні вироби. Ми з вами розглядали вже вітряк старовинний і сучасний млин на наших попередніх заняттях. Подалі від хати, від обійстя була церква. Бачите, тут ми церква зображена, мабуть, десь посередині села, і зазвичай церкви будували на гірці, тобто, щоб церква була видна звідусіль. Огорожено наше обійстя парканом. Якщо це дерев'яне, то називалося паркан. Якщо сплетене, так як ось тут бачимо, тоді ми говорили, що це тин, хвіртка, через яку ходили люди, і брама. Брама або ворота. Через ворота або браму можна було заїжджати возом. Далі ще один вид забору, скажімо так, це частокіл. Він побудований трішечки іншим способом. І ось тут на кінці були такі гострячки. Далі забор, який був змурований, так і називався мур. Муром його називали. Ось. Бачимо ще одну керничку із відомою вам уже спорудою, яка в народі називалася журавель, бо дуже схожа на журавля. Журавля ми також бачимо на даху нашої хати. Якщо журавель поселився на даху хати, це вважалося Що в цій родині буде панувати щастя, добробут і злагода. Ось такі поселення були, існували до того, коли як з'явилися сучасні міста в нашій країні. Дітки, це наша історія, а нашу історію ми маємо знати. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. До побачення.